Вітаю, мене звати angr1ii, і сьогодні я хочу поговорити про новий дроп, який вийшов буквально вчора на момент запису цього відео. Я розгляну все нове, що він додає, коротко розкажу, що і як працює, і в кінці поділюсь своєю думкою про цей дроп, адже мені, як достатньо активному гравцю, який залучений у усі сфери Майнкрафту, є про що поговорити. Не будемо довго тягнути і одразу перейдемо до суті. Почнемо ми з того, що пройдемось по всім новим фічам, які додав нам цей дроп. Першою новинкою став Наутилус, який є новим морським мобом. Він може спавнитись у абсолютно всіх видах океанів, а також має свій ворожий варіант, а саме зомбі-наутилус, який також має дві варіації. Це просто зомбі-наутилус, який спавниться у всіх видах океану, знову ж таки, а також зомбі-наутилус з коралами, який спавниться тільки в теплих біомах океанів, тобто там, де ростуть корали. Разом з Наутилусом була додана броня для нього, яка має всі варіації металів, включаючи незерит. А головною особливістю Наутилуса є те, що на ньому можна їздити верхи під водою, і в період, коли гравець перебуває на Наутилусі, він отримує кастомний ефект, який прибирає втрату кисню під час перебування під водою, що є достатньо корисним. Також, перебуваючи верхи на Наутилусі, ви можете час від часу робити ривки вперед, що теж непогано скорочує час руху. Другим нововведенням стали нові варіації мобів, а саме висохший скелет, який спавниться у пустелі і піддається усім тим правилам, що і висохлий зомбі. Висохлий верблюд, який може бути як пасивним, так і ворожим мобом, в залежності від того, хто сидить верхи на ньому. Єдине, чим він відрізняється від звичайного верблюда, це, по-перше, текстура, по-друге, те, що його не можна розводити. Його можна лікувати, утримувати йому здоров'я, на ньому можна їздити, але розводити їх, на жаль, не вийде. Вони можуть спавнитись і диспавнитись так само, як усі ворожі моби, але будуть залишатися живими, якщо гравець буде з ними взаємодіяти. Ну і останньою новою варіацією моба є зомбі-кінь, який тепер нарешті може природньо спавнитись. Поводяться вони так само, як і звичайні коні, але можуть бути пасивними або агресивними в залежності від свого наїзника, а також спавняться разом з іншими ворожими мобами. Після того, як ви приберете наїзника з їхньої спини, ви можете взаємодіяти з цими конями так само, як і зі звичайними, Просто є один нюанс, вони будуть горіти на сонці. Тому або лишайте коника помирати, або надягайте на коника броню, яка буде захищати його від того самого сонця. Ну і останнім нововведенням, яке ми отримали у цьому дропі, є спис. Давайте трохи пройдемось по функціоналу самої зброї. Спис має два типи атаки: штрикаюча атака та заряджена атака або атака з випадом. Штрикаюча атака наносить невелику кількість демеджу ворогу і не є чимось особливим. Найцікавіші механіки списа пов'язані саме з зарядженою атакою. Сама заряджена атака має три етапи. Заряджений етап, під час якого спис показує свій максимальний функціонал, тобто він може наносити величезну кількість демеджу, він може збивати наїзників з різних мобів, і він може ламати блоки. Другий етап – це втомлений етап, під час якого він наносить меншу кількість демеджу, а також відштовхувати ворогів, але він не може нікого збивати з якогось моба, з коня, наприклад. І останній етап – це розряджений етап, під час якого спис просто наносить демедж, але не відштовхує ворога або не збиває наїзника з моба. Сам демедж залежить від того, з якого матеріалу зроблений спис, що очевидно, те, з якою швидкістю рухається гравець під час атаки, а також те, під яким кутом він дивиться на свого ворога. Чим більша швидкість, тим більше демеджу отримує ваш ворог. Тому наразі в інтернеті дуже популярним є використання списа з елітрами, оскільки це найбільш оптимальний варіант, який дає найбільшу кількість швидкості, яку можна дістати в Майнкрафті. Також достатньо цікавою є та деталь, що якщо ви будете знаходитися до свого ворога надто близько, спис не буде наносити демедж, тобто ви маєте бути, обов'язково маєте бути на якійсь дистанції від умовного моба, якого ви атакуєте, для того, щоб спис міг видати якийсь демедж. На спис можна накладати усі ті самі зачари, що й на меч, окрім зачару Sweeping Edge, бо це просто нереально використати разом зі списом. Замість Sweeping Edge ми отримали нове унікальне зачарування для списа, яке називається Ривок.
Зачарування працює для штрикаючої атаки, даючи можливість гравцю зробити ривок під час того, як він атакує. Те, наскільки далеко гравець просунеться під час цього ривка, залежить від того, наскільки горизонтально він буде дивитися. Тобто, знову ж таки, все залежить від кута погляду на ворога. Це зачарування витрачає достатньо маленьку кількість міцності у самого інструмента, а також витрачає у гравця голод, кількість якого залежить від рівня самого зачарування. Зачарування не буде працювати при умові, якщо гравець знаходиться під водою або якщо він в польоті. Останнє відносно нове, що моджанги додали у цьому дропі, це незеритова кінська броня, що, гадаю, може бути достатньо корисним у якихось випадках, або просто буде робити ваших коників більш стильовими. Також в цьому дропі було додано ще декілька відносно важливих оновлень, в основному до самого коду гри, які будуть корисними для розробників модів, ресурс-паків, датапаків, цього усього, але ніяк не впливають на звичайного гравця, тому у це я не буду поглиблюватись. Просто тому, що я, по-перше, в цьому не розбираюсь. А також були внесені деякі зміни у те, як сортуються яйця спавну у меню креативу, що не так важливо. Тому на цьому наші нововведення закінчуються і огляд на них також. Ну і тепер прийшов час мені висловити свою особисту суб'єктивну думку про те, що нам додали у цьому дропі. Почнемо ми знову ж таки з Наутилуса. Особисто мені цей додаток достатньо подобається, адже я, в принципі, є фанатом усяких морських істот, риб, усього того, що живе у воді. Тому мені достатньо приємно бачити щось нове у морському просторі, який у грі є сам по собі достатньо пустим. Там дуже мало чогось живого, чогось цікавого, і в більшості випадків ти туди потрапляєш тільки для того, щоб дістати якийсь блок. Тобто там глина, корал, пісок, гравій у якихось випадках. І те, з новими оновленнями ця потреба стає все меншою і меншою, адже додається набагато більше способів дістати усі ці ресурси якось поза межами води. Єдине, що поки можна дістати тільки в океані, це корали, очевидно. Але тепер з додаванням Наутилуса у нас буде ще одна причина навідатись у цей океан.
Подивитись на нового моба, дістати його для більш приємного пересування під водою. Дуже добре те, що Наутилус не є тільки естетично приємним, він також має якийсь корисний функціонал. І фактично Наутилуса можна використовувати замість дверей під водою, щоб якось собі відновлювати кисень, або просто на постійній основі пересуватися саме на нього, на ньому. Хоча я все ж сумніваюся з приводу того, наскільки ефективним він буде у своїй справі. З якоїсь сторони, просто зачарування, які йдуть на броню для того, щоб приємніше пересуватися під водою, можуть бути набагато кращі і давати набагато кращий результат, ніж пересування під водою на Наутилусі. З приводу його варіацій, тобто зомбі-наутилусів, це просто приємний додаток, завжди приємно бачити не одноманітних мобів, а тих, які хоч якось відрізняються зовнішнім виглядом. І мати десь у себе в кораловому рифі наутилуса, у якого ростуть невеличкі корали на його мушлі, це теж прикольно, це просто додає в світ Майнкрафту атмосфери. І я завжди за такі невеличкі додатки. Та сама ситуація з усіми новими варіаціями інших мобів, тобто там скелета, верблюд, кінь. Це дуже чудово, що вони тепер існують, це трохи додає змістовності до того, що достатньо логічно, що будуть існувати висохші скелети у пустелі. Достатньо логічно, що ті самі скелети і зомбі у пустелі можуть пересуватися на верблюдах, які також є висохшими або в такому трохи мертвому стані. Типу, уся оця тема з наїзниками, вона додає у Майнкрафт якоїсь реалістичності, оскільки сама тема того, що моби будуть так само, як і звичайні люди, їздити на якихось видах тварин, це достатньо логічна штука, так має відбуватися, і те, що ми тепер це маємо, це доволі круто. Так, це буде створювати додаткові проблеми, бо тепер зомбі можуть їздити зі списами на конях і здовбувати вас набагато більше. Але в той же час це буде якась цікава активність, якою можна буде зайнятися під час виживання. Це може бути новий декоративний моб у якійсь локації для білдерів, що достатньо класно. Адже моби є основним джерелом життя у будь-яких локаціях. Чим більше життя і чим більше реалістичності ти можеш додати до цієї локації, тим кращою вийде сама локація. Тому це особисто для мене величезний плюс. Я не прям дуже часто працюю з мобами, як деталю у локації, але просто розуміння того, що ось такі от можливості тобі дає сама гра, це достатньо приємно. Не буду брехати, це дуже приємно. Адже чим більше можливостей ти маєш у грі, тим різноманітнішими можуть бути твої творіння у цій грі. Особливо, якщо ми говоримо про Майнкрафт і будівництво у ньому. Ну і останнє – це спис. Перше, доволі круто те, що він, в принципі, існує, адже це, знову ж таки, різноманіття для стилів бою, які можна застосовувати. У нас були а, бій на мечах, бій з сокирою, який фактично в себе включає бій з мечем, тому це якось такий більш інтегрований варіант. А також нещодавно, ну відносно нещодавно, з'явився бій з булавою. Тепер до всього цього набору також додається бій з списом, що круто, адже гравці тепер можуть більш якісно вибирати те, як саме вони хочуть боротися проти інших гравців. Але з додаванням списа ми в грі тепер маємо ще одну дуже і дуже сильну зброю, яка є набагато-набагато ефективнішою і сильнішою, ніж ванільна зброя у грі. Тобто це меч і сокира. Якщо ми порівняємо ефективність тієї самої булави проти меча, це небо і земля. В більшості випадків, якщо ти не маєш якогось способу вибратися з під цієї булави, ти дуже швидко відлетиш. Або ж просто треба бути дуже хорошим у цій грі і вміти все це робити. Цю можливість ми не опускаємо. Але середньостатистичний гравець, який буде стикатися з просто незеритовим мечем проти фулово зачареної булави, відлетить дуже швидко, йому буде дуже сумно через це. Адже булава дає тобі величезну перевагу у бою. З додаванням списа цю величезну перевагу тепер дає ще один інструмент. І особисто для мене спис є набагато більш опішним, ніж та сама булава. Адже просто влетіти в гравця на елітрах з феєрверком набагато простіше, ніж впасти зверху на гравця. Я не буду стверджувати, що спис є анскільним, але трохи таке відчуття є. І особисто мені спостерігати таку ситуацію достатньо сумно, адже у всьому має бути баланс.
Так, якщо ми беремо ситуацію, у якій людина зі списом умовним буде боротися проти людини з булавою, у них можуть теоретично бути достатньо рівні шанси. Але знаючи креативність ПВПшерів у цій грі, вони сто відсотків знайдуть якісь трюки, які будуть так чи інакше давати людям зі, зі списами перевагу над усіма іншими, тому що це правило. Це вже правило, яке з'явилося з моменту того, як дали булаву. Нова зброя завжди буде домінувати над усіма іншими видами зброї, які існували до неї. Тому що моджанги не працюють на те, аби зробити цю зброю максимально балансною у самій грі. Вони працюють над тим, щоб просто зробити цю зброю цікавою по механіках і сильною по своїх статах. Все. Те, наскільки це буде неприємним для умовних казуалів, про це ніхто не думає. Це проблеми казуалів. Проблема моджанга – це зробити цікаву зброю, від якої люди будуть тащитись і яку люди будуть нахвалювати. Все. Тому особисто я не фанат додавання такої зброї, але я з цим нічого не зроблю, і мені з цим просто треба змиритись. У підсумку усі нововведення вони класні, добре, що вони є, але не обійдеться без якоїсь другої сторони монети, яка буде негативною, наскільки б позитивним не здавалось саме оновлення. На цьому відео підходить до свого логічного кінця. Я дякую вам за те, що ви виділили свій час і всю свою увагу для того, щоб його переглянути. Обов'язково підтримайте це відео лайком, якщо воно вам сподобалось. Висловлюйте свою думку про новий дроп у коментарях. Мені буде цікаво почитати, що думають інші люди. А також, якщо ви хочете бачити більше таких відео на різні теми, підписуйтесь на цей канал та очікуйте виходу нових роликів від мене. Для вас старались angr1ii. Бажаю усім гарного залишку дня. Побачимось у наступному відео.